Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua і сьогодні у нас на огляді міський велосипед вітчизняного виробника Dorozhnik, модель Aquamarine. Ця модель знаходиться у бюджетному сегменті, добре підійде для їзди по місту або селу. Байк має одну передачу та 26-дюймові колеса, раму розміром 17 дюймів. Підійде людям з ростом від 155 до 170 см. Вага байка 15,9 кг. Має класичний ретро-вигляд, ви будете виглядати дуже стильно під час поїздок по вулицях міста. Модель випускається у трьох кольорах: у бежевому, фіолетовому та червоному. Підійде як для чоловіків, так і для жінок. Обмеження по вазі велосипедиста 110 кг. Рама є максимально заниженою для того, щоб було зручно сідати та вставати з байка. Вона виконана зі сталі, має дві труби, які додають жорсткості в районі рульового стакану та кареточного вузла. На байк встановлені брудозахисні крила, пластикова корзинка грузопідємністю 5 кг, а також багажник зі сталі, який витримує навантаження до 25 кг. Ще велосипед оснащений підніжкою, це вирішить проблеми з паркуванням. Вилка ригідна зі сталі, має на собі передні гальма типу V-brake. Встановлене хромоване кермо зі сталі ергономічного типу шириною 580 мм. Воно кріпиться на винос зі сталі, висоту якого можна регулювати в залежності від потреб комфорту власника. На кермі розміщений дзвінок, ручка передніх гальмів, а також гумові зручні гріпси. Сидіння пружинне, широке та дуже зручне, з м'яким наповнювачем. На ньому буде комфортно долати тривалі поїздки. Колеса мають гарний накат, тому що встановлені стальні втулки з насипними підшипниками на 36 спиць. Обода алюмінієві подвійні, не бояться ударів. Колеса вдягнені у покришки типу полуслік бренду Ванда шириною 2 дюйми. Дуже гарний варіант вілсету для байка такого типу. Велосипед має одну передачу. Шатуни виконані зі сталі на одну зірку на 38 зубців. Поверх встановлений кожух від потрапляння речей та бруду у ланцюг. Каретка картриджна під квадрат, педалі пластикові. Педальне гальмо зупиняє заднє колесо велосипеду. Якщо вам потрібен друг на кожен день, якого ви плануєте використовувати на асфальтованому покритті або ґрунтових дорогах, при цьому за невисоку ціну, та велосипед, який не потребує особливого обслуговування, то Dorozhnik Aquamarine – це ідеальний варіант.
Крім того, Dorozhnik надає гарантію на раму 10 років та 18 місяців на комплектуючі. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!